Продовжуємо далі. Так? Тобто, продовжуємо. <coughs> Петро боявся людей, які захищали обрізання. Так?
Угу.
Ті ж у свою чергу вважали, що поган слід обрізати, а тоді з ними приходити до них в гості, додому, дружити, разом молитись одному і тому ж самому Богу, в синагогу з ними ходити і так далі. Спочатку обрізання. А Шауль, Шауль, він мав вже откровення, розуміння, що ми спасаємось вірою в Єшуа Месію, так? В Його слово, в Його вчення, в Його жертву і так далі. Так? <clears throat> Ми не спасаємось а, обрядом, приданнями, традицією, так?
Так.
Всім цим фізичним, зовнішнім. <clears throat> Все це від гріха нас не може спасти, позбавити. Так? Тільки Месія.
Угу.
Далі. Інші юдеї також пристали до нього в його лицемірстві. Та так, що навіть і Варнава був введений в оману. Коли я побачив, що вони не поводяться згідно з істиною доброї звістки, так, те, що Месія йому відкрив, так, те Євангеліє, ту добру новину по відношенню до язичників, як Бог оприділив язичникам, так, як їм спасатися, виправдовуватися і на кого їм уповати.
Угу. Угу.
Коли ти юдей живеш як поганин, а не як юдей, то як же ти можеш примушувати поган дотримуватися юдейських звичаїв?
Угу.
Розумієш? Тобто знову мова не йде про Тору, про духовно-моральні заповіді.
Не йде, да?
Не йде, да. Так? <coughs> Дивись, що він йому говорить? Коли ти юдей живеш як поганин. Так? Що він має йому, що він має на увазі? Живеш як поганин. От. А не як іудей. Тобто до цього всі іудеї, вони не могли собі дозволити
Угу.
прийти до язичників, до язичників додому прийти, так? Входити до них, їсти з ними, так? Дружити, спілкуватися, разом, знову говоримо, молитися, да? Поки язичники по іудейським оцим звичаям не повинні були зробити мікву, занурення в воду, обрізання фізичне, так, брит міла по-єврейськи називається.
Угу.
Так? А тільки тоді вже. Ось про що він має на увазі.
Так, так.
Якщо ти, е, він говорить йому, <coughs> коли ти юдей, єврей, так? Бо всі ж євреї, вони цього всього притримуються, вони до язичника не зайдуть, не війдуть до нього додому.
Угу.
Тим більше не будуть дружити, їсти, відносини будувати, спілкуватися.
Угу.
А ти це порушуєш, він говорить.
Угу.
Ти живеш як язичник, все. Ти вже тут з язичниками без обрізання, без мікви, ти тут вже друзі. Вже разом ви тут про Бога спілкуєтесь, молитесь.
Це хто говорить?
Це Шауль говорить Кефі Петру, що ти живеш як язичник.
Це правда, да?
Ну, <laughs> це потрібно розуміти це. Це потрібно розуміти ці речі, що він говорить. Справа в тому, що це ж не Петро Кефа так оприділив, що до язичників тепер е, можуть євреї дружити, входити, спілкуватись, разом е, їсти, разом Богу молитись, служити, вклонятись. Це ж не Кефа вирішив, це Бог вирішив. І говорить е, Петру, Петру, так, говорить Кефі, Петро, прийшов цей час, про який я говорив в Торі древнього заповіту, через пророків багато говорив, що прийде час, коли прийде Месія, мій син, на цю землю, і принесе жертву за гріхи всіх людей. І ця кров мого сина, вона очистить духовне серце, очистить язичників від цього гріха, беззаконня, ідолопоклонства, язичництва, ідоложертвеного, і вони вже не будуть цього робити.
Угу. Угу. Угу.
Розумієш? Прийшов цей час. До цього, до жертви Месії, це було неможливо. Це на мільйони-мільйони язичників, це були одиниці язичники, і то, яких Бог обирав, кликав, так, вів, направляв і приводив їх, і приєднував їх до єврейського народу.
Угу. Угу.
Так? Це називалося асиміляція. Коли язичник, він ставав як єврей, одним цілим з ними, і жив так, як жили євреї.
Угу.
Ну і, звісно, не тільки духовно-моральні заповіді були, а все оце було, всі ці іудейські, єврейські звичаї, традиції, обряди, так, культура, все це він, скажімо, цим жив.
Угу. Угу.
Ну це одиниці були.
От. Тому що духовне серце, духовне серце, там був гріх. Людина була рабом гріха, під владою гріха. І не тільки язичники, а й євреї. Скільки євреїв впадали в язичництво і ідолопоклонство періодично. І так було на протязі всієї історії Ізраїля. Тому це всім потрібно духовне обрізання серця, щоб Бог оцей гріх серця обрізав. А що таке гріх? Гріх – це беззаконня. Це все, що ми називаємо порушення Божих духовно-моральних заповідей. Саме краще ми можемо побачити, що таке гріх по відношенню до Бога. Можемо почитати першу заповідь, другу заповідь, четверту заповідь, так?
Мгм.
Навіть і п'яту заповідь. Тому що п'ята заповідь, вона не тільки відноситься до людини, а й до Бога. Шануй батька. Слухайся, щоб тобі було добре і щоб ти побільше прожив.
Да.
Так? От. А інші заповіді по відношенню до людей.
Мгм.
Оце язичництво. Все, де що порушуються Божі духовно-моральні заповіді, це ідолопоклонство, язичництво. Ось про що важлива думка. Так? <coughs> Далі. Коли ж ти, юдей, живеш як поганин, а не як іудей, то як же ти можеш примушувати поган дотримуватись іудейських звичаїв? Так? Тобто, він почав грати під дудку оцих обрізаних.
Мгм.
Слухайте, погани, а ну насправді, може вам спочатку потрібно обрізатись, мікву прийняти, наші звичаї, традиції, обряди, а тоді ми, може, почнемо з вами до вас входити, їсти, дружити, Богу одному разом молитися.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Тут питання глибше стоїть. А чому так обрізані? Чому вони так думали обрізані? Це дуже важлива думка. Чому, от коли ми зараз далі подивимось оцю Шауля вже духовну теологію, так, про спасіння, про праведність, то що ми побачимо? Яка дуже важлива думка? Ось ці обрізані фарисеї, законники, вони хоч і увірували недавно в Месію, але прийшли з таким же самим фарисейським і законническим мисленням.
Мгм.
Так? Так, як їх у фарисействі там навчили, що ми спасаємося і виправдовуємося виконанням духовно-моральних заповідей, так? І ми це легко все робимо, нічого не порушуємо, так? Ми спасаємось виконанням обрізання, традиції, обряди, розумієш? Всі ці іудейські, єврейські звичаї, що ми цим спасаємось і угождаємо Богу. А якби це було так, то для чого тоді Месія приходив?
І платив таку ціну, приносив себе в жертву, проливав кров, якщо ми можемо чим-то іншим спастися? Оце те, що називав Шауль діла закону. Це коли фарисей, він спотворює Божу Тору, він її неправильно розуміє. Бо батько ніколи, наш небесний батько, ніколи не навчав в Торі древнього заповіту нікого, не навчав, що оці духовно-моральні заповіді, які я вам даю, обрізання фізичне, яке я вам даю, так? Що ви цим спасаєтесь, виправдовуєтесь, угождаєте мені, так? І ви заслуговуєте на спасіння, на вічне життя, і на це, і на це уповайте. Батько ж то так не вчив.
Мгм.
Батько вчив так. Батько вчив так, що прийде мій син, Єшуа Месія, на цю землю, так? І він принесе жертву себе за ваші гріхи. Так? Принесе жертву. Принесе себе в жертву за ваші гріхи. І його кров очисте, омиє вашу совість і душу від всякого гріха. І його жертва, мого сина, вона звільнить вас від влади гріха. І тоді ви вже не будете порушувати мої заповіді. І тоді ви вже не будете мене зневажати, соромити, принижувати. Ви будете мене вже тоді любити. Це тридцята глава Второзаконня. Коли Бог говорив, говорив, прийдуть часи, я обріжу крайню плоть вашого духовного серця, обріжу там гріх.
Мгм.
Для чого? Щоб ви мене любили, щоб ви слухали мій голос і виконували мої духовно-моральні заповіді.
Мгм.
Ось як вчив Батько Небесний, що прийде мій син, принесе жертву за ваші гріхи, так? Звільнить вас від влади гріха. І тоді ви зможете вже виконувати.
Мгм.
Так? Не порушувати, виконувати. Ось дуже важлива думка. А люди цього всього не знають, про це не навчають людей. Оце біда. <clears throat> Далі. <clears throat> Далі. Тепер, тепер, от, ми будемо зараз читати про дуже цікаве. Тепер ми перейдемо зараз на е, теологію Шауля, Павла. Так?
Мгм.
Про те, як ми спасаємось, як ми виправдовуємось, на що ми уповаємо.